М'ячик той, що поменше, кладемо під стопу, в центр стопи. Стаємо так, щоб можна було коливатися з однієї ноги на іншу, переносити вагу з однієї на іншу. І починаємо ставати, стаючи на м'ячик, проминати м'язи стопи. М'ячик можна перекатувати. Наша задача пром'яти максимально зону стопи там, де це можливо. Тобто на точечку іншу натиснули, знов перекотили, натиснули, перекотили, натиснули. Переносимо вагу тіла кожен раз, коли перекотили і натиснули. І так само назад. Перекотили, натиснули, натиснули, натиснули. Трошки в бік, також в інший бік. Тобто всю площину від пальців до п'ятки ми проминаємо. Там у нас знаходиться дуже багато рефлекторних зон органів, важливі точки. Починається канал нирок на ось цій точечці під, під пальчиками. І так дві-три хвилини на кожну ножку. Пром'яли одну ногу і потім м'ячиком стаємо на іншу. Там будемо знаходити е, точки болючі. Е, це нічого страшного, просто цим точкам більше уваги. Зараз будемо проминати зовнішню сторону стопи. Е, для цього нога у нас на бочок. І ми кладемо. Так. Кладемо от сюди ближче до п'яточки, руки. Так. Починаємо до п'ятки. Оп. І сюди. Як там приємно?
Дуже, дуже остро.
Да. Тут також дуже люблять солі відкладатися. Всякі незрозумілі штуки починаються. Так, м'ячик ушов. Так. І от просто нога розслаблена. От нога розслаблена. Все, що ми розминаємо, воно розслаблено. Ну, та зона тіла, яку ми розминаємо, вона має бути розслаблена. А от руками ми вже просто водимо ногу і сюди от до п'яточки, від п'яточки, вся надкосниця. Угу.
І також пару хвилин на це у нас іде. Потім, коли ми всю цю зону пропрацювали, її просто потерти кулачком, розігнати кров. І друга нога. Під ногу кладемо, нога розслаблена. Руками беремо ногу і починаємо. <laughs> Не останавливайся. <laughs> Завтра Ліля така. Тобі нікуди не треба йти завтра, ні? А, післязавтра, післязавтра ти йдеш.
Післязавтра надо.
Там дуже багато приємних таких моментів є, які, ну, приємних в кавичках, тому що ми ходимо і навіть ці напруження не відчуваємо. Тобто компенсація частіше всього йде вже вище, там на коліна, на тазобедрені суглоби, і ми вже ці зони починаємо відчувати. А з самого низу, ну, частіше всього, воно безсимптомно. Коли вже взагалі там все напружилося, купа солей повідкладалося, ну тоді вже, да, ця історія вже дуже болюча і неприємна. Сідаємо на колінки. От я показую. І під пальчики ми просто покладемо м'ячик. Це, до речі, рефлекторна зона лімфатичної системи ніг, і її дуже важливо також пропрацювати. Частіше вона дуже болюча. Кладемо між першим і другим пальчиком. Сідаємо, попою сідаємо добре, не соромимося. І потім починаємо рухатись трошечки ногу. От, оп. Получається, обтяження ми даємо тазу. Інколи там в людей такі напруження збираються, що коли ти дивишся, а в людини, ну от вона прямо стоїть, а пальці вверх отак стирчать. Тобто, що свя... ну, зв'язки так напружуються, що починають пальці вверх дивитися. Тому сюди до мізинчика трошки м'ячик пересуваємо. От не, не прямо на мізинчик, але так ближче до нього. Оця, ось, оця зона, вона у людей сама чутлива. Боляче?
Угу.
І все, стараємося отак десь ми знайшли болючу точку. Розслабились, ножку розслабили, посадили. Думаємо, що нам не боляче. Чи то не нам боляче? <laughs>
А переводить все в дихання, да?
Да. Все, сідаємо.
І от стараємося там, де боляче, там видихнути. Угу. І от видихнути. І ніби таке враження, що ти цим місцем видихаєш. Оця зона, вона дуже чутлива, але й дуже важлива. Також хвилинку-дві ми тут пропрацювали і міняємо м'ячик під іншу ногу. Оп. І сідаємо. Раз. І все. Сідаємо на точечку. Оця зона у нас над пальчиками, оця вся пропрацьовується. Ось. Одну і другу ногу потерли, кров розігнали. Вправа у нас буде направлена на місце, де починає кріпитися ахілове сухожилля. Часто, коли йдуть запалення ахілового сухожилля, то е, ну, в тяжких формах розвивається деформацію п'яточної кістки. Е, тому вправа спеціально для ахілки. Значить, у нас ці місця, де починає кріпитися ахілове е, сухожилля, ми кладемо сюди кубик на п'яточки. Якраз ребро кубика попадає в місце кріплення. А, і сідаємо попою на кубик. Угу. І також обтяження даємо е, тазом. Просто добре всідаємося, і в нас це буде йти натискання на п'ятки. Відчуваєш, Ліль?
Угу.
Угу. І також просто коливаємося. Так добре всією вагою сіли, прямо так, от, щоб відчулося в п'яточки. Трошки послабили, знову сіли. Сіли, трошки затримались, посиділи. От ніби розтягуємо, от розтягуємо ці зони, як штовхаючи їх назад. Там буде мікрорух, тобто п'яточна кісточка, вона буде трошечки таку пружинку давати. Тобто ти більше не саму кісточку відчуваєш, а місце, да, сухожилка.
Сухожилля, да.
Ну, та з п'яточками все добре, тому ти відчуваєш тільки сухожилля.
Да.
А в кого вже є проблеми, то той буде відчувати і п'яточки.
І так пару хвилинок поколиватися, посидіти, промасувати. Ліля, притупилося так само чи збільшило?
Притуп- Притупилося і віддало більше в п'ятку.
При... Угу.
Донизу воно спускається.
О, потягнулося, да, клас.
Да.